Жуль Верн. П'ятнадцятирічний капітан. Скорочено. Частина перша, розділ перший. Шхуна Бриг Пілігрим. Шхуна Бриг – це судно із прямими і косими вітрилами. другого лютого тисяча вісімсот сімдесят третього року шхуна Бриг Пілігрим перебувала в морі на сорок третьому градусі південної широти і сто шістдесят п'ятому градусу західної довготи. Ця шхуна Бриг в чотириста тонн була споряджена у Сан-Франциско для полювання на китів у південних морях і належала багатому каліфорнійському судновласникові Джеймсу Уелдону. Але командиром шхуни він назначив капітана Халла. Капітан Халл був досвідчений мореплавець. Він мав команду, яка складалася з п'яти матросів і одного новачка. Шхуна Бриг верталась від антарктичного полярного кола, закінчивши полювання на китів. Однак трюм не був повністю заповнений. В Окленді саме перебували місіс Уелдон, дружина хазяїна Пілігрима, їхній п'ятирічний син Джек та її кузен Бенедикт. Усі троє приїхали сюди разом із Джеймсом Уелдоном, який іноді навідував Нову Зеландію в справах. Він збирався повертатися з ними до Сан-Франциско, коли раптом малий Джек серйозно захворів. Джеймс Уелдон виїхав з Окленда сам, бо його кликали термінові справи. Минуло три місяці, три довгі місяці розлуки. За цей час Джек одужав, і вони могли виїжджати. І коли в Оклендський порт зайшов Пілігрим, місіс Уелдон звернулась до капітана Хала з проханням довести її до Сан-Франциско. Плавання мало трохи затягтися. Пілігрим повинен був ще зайти в чилійський порт Вальпороццо, щоб там розвантажитись. А вже далі вони сподівались плисти під попутним береговим вітром. Місіс Уелдон була хоробра жінка і не боялась моря. Вона знала, що капітан Хал чудовий моряк, а Пілігрим – надійний вітрильник. Кузен Бенедикт був чоловік років п'ятдесяти, та, незважаючи на цей вік, його не можна було відпускати кудись самого. Він був скоріше довгий, ніж високий, сухорлявий, велика кудлата голова, здорові золоті окуляри. Одне слово, в ньому вгадувався вчений, один з таких людей, які все своє життя залишаються дітьми.
Кузеном Бенедиктом називали його не тільки рідні, а й сторонні. Він ніколи не знав, куди діти свої довгі руки й довжелезні ноги, не міг дати собі ради в життєвих справах. Він іноді аж забував попоїсти й попить, якщо йому про це не нагадати. Однак він дав, мав добре серце і завжди виявляв готовність допомогти. Кузен Бенедикт присвятив себе вивченню класу комах. Він був ентомологом. Але не подумайте, що це така проста наука. Клас комах налічує десять рядів. Цій науці він віддавав весь свій час. Коли кузен Бенедикт повертався з наукової експедиції, його капелюх був справжнісінькою колекцією комах. Розділ другий. Команда «Пілігрим» вмілі, досвідчені моряки, жили як одна дружна сім'я. Це вже вчетверте матроси виходили разом в море. Усі разом з американського заходу, навіть з одного узбережжя в штаті Каліфорнія. Вони добре знали одне одного. Тільки один чоловік на борту не був американцем. Звали його Негору. Родом він був із Португалії. На шхуні він виконував скромну роботу кока, кухаря. Коли в Окленді втік попередній кок, Негору охоче став на його місце. Чоловік він був мовчазний, тримався він від команди осторонь. Капітан Хал трішки жалкував, що не мав часу зібрати достатньо відомостей про минуле Негору. Його зовнішність, а надто погляд не дуже подобались капітанові. Негору мав років десь із сорок. Це був чорнявий, сухорлявий, моторний, середній на зріст і дужий чоловік. Він ніколи не говорив ні про своє минуле, ні про свою родину, звідки він прибув, де жив, чим займався, ніхто не знав. Як ми вже казали, команда «Пілігрим» складалася з п'яти матросів і одного новачка. Цей новачок, хлопець п'ятнадцяти років, був сиротою. Він виховувався в дитячому будинку. Дік Сенд, так звали хлопця, мабуть, був родом зі штату Нью-Йорк. Ім'я Дік скорочене від Річард, дано маленькому сироті на честь жалісливого перехожого, який підібрав його через два або три дні після народження. Що ж до прізвища Сенд, то його дали хлопчику на згадку про місце, де його знайшли. Так називався вхід до порту.
Дік Сенд був середній на зріст, міцно збудований, чорнявий, із синіми рішучими очима. В нього було розумне обличчя, яке дихало енергією. Це було обличчя не тільки хороброї, а й завзятої людини. У п'ятнадцять років хлопець уже міг приймати рішення, на відміну від своїх ровесників. Він був скупий на слова та жести. Він дав собі обіцянку стати людиною. І він дотримав слова, став дорослим чоловіком у віці, коли його однолітки залишалися ще дітьми. Дуже рухливий, спритний і міцний фізично, Дік Сенд був одним, про яких можна було сказати, що вони народилися з двома правими руками. Хоч би що вони робили, все виходить. Отже, сирота, сирота Дік виховувався в дитячому будинку. В чотири роки він навчився читати, писати і рахувати. Діка змалку вабило море, і у вісім років він пішов юнгою на корабель. Капітан Хал помітив Діка Сенда, коли той був юнгою на борту одного торгового судна. Моряк заприятелював із цим славним відважним хлопчиком і згодом відрекомендував його Джеймсу Уолдену. Той віддав Діка до школи в Сан-Франциско. В школі Дік Сенд захоплювався географією та історією подорожей, і йому кортіло швидше вирости, щоб вивчити вищу математику і навігацію. І от нарешті новачком-матросом він ступив на борт Пілігрима. Дік Сенд вирушав у плавання на судні. Дік був безмежно відданий родині Уолдонів, котра стільки зробила для нього. Кілька років місіс Уолдон була йому за матір, а малого Джека він любив як рідного брата. Місіс Уолдон могла спокійно довірити йому Джека. Малий тягнувся до Діка, відчуваючи, що старший брат його любить. Стояла ясна сонячна погода. Дік Сенд і Джек примостилися на реї й оглядали звідки, звідти всю палубу судна. Дік Сенд саме пояснював Джекові, чому Пілігрим не може перекинутись, бо він правильно навантажений і зрівноважений у всіх своїх частинах. Аж тут хлопчик вигукнув: «Що це там таке?» Уважно подивившись туди, куди показував Джек, Дік Сенд закричав: «Спереду, з лівого борту, під вітром, уламок судна!»
Розділ третій. Напівзатоплене судно. Вигук Діка Сенда підняв на ноги всю команду і тільки на гору не вийшов. "Що воно може бути?" – спитав один матрос. "Про все це ми зараз дізнаємось", – відказав капітан Хал. Так, це був корабель. Від вант, швартових та ланцюгів теліпалися самі тільки кінці. В борті була велика пробоїна. "Цей корабель зіткнувся з іншим", – вигукнув Дік Сенд. "Якщо це було зіткнення, – зауважила місіс Уолдон, – то будемо сподіватись, команду судна підібрав той корабель, який наскочив на нього. "Що ж, будемо сподіватись, – відказав капітан Хал. Якщо, звичайно, команда після зіткнення не була змушена рятуватись на власних шлюпках, а корабель, що вдарив, не пішов спокійнісінько далі. На жаль, такі випадки трапляються. Раптом Дік Сенд махнув рукою. "Слухайте, слухайте!" – вигукнув він. Усі нашорошили вуха. "Здається, гавкає собака. Ми повинні врятувати собаку", – мовила місіс Уолдон. Аж тут виглянула голова здоровенного собаки. Він розпачливо гавкав, вчепившись передніми лапами в поручні. Раптом собака загавкав, загавкав зовсім по-іншому. Досі він ніби благав про порятунок, а тепер його гавкіт переймала скажена лють. Ні капітан Хал, ні ті, що були на борту Пілігрима, не помітили, що собака загавкав скажено саме тоді, коли на гору вийшов. Невже собака впізнав Кока? Ні, це було неймовірно. Шлюпка обійшла корму корабля, на ній був напис «Вальдек». Собака відбіг від борту і посунувся до розчиненого люка і загавкав, повертаючи голову то до люка, то до людей. "На борту, крім пса, певне, є ще хтось", – зауважив Дік Сенд. "Коли якісь нещасні й уціліли після зіткнення, – мовив капітан Хал, – то, мабуть, вони померли від голоду і спраги. Капітан Хал з Діком Сендом зійшли на палубу й поповзли до люка. Собака не відставав від них. Там, у кубрику, лежало п'ять тіл. Дік Сенд, переходячи від одного до другого, почув, що нещасні дихають. "Швидше везімо їх на Пілігрим", – мовив капітан Хал. "Вони живі, місіс Уолдон", – мовив Дік Сенд. "Ми їх врятуємо".
Негору врешті вийшов із камбуза. Тільки но він ступив на палубу, як собака стрибнув на нього, намагаючись схопити за горло. Ви що, знаєте цього пса? Спитав капітан Хал у Кока. Я? Перепитав Негору, зроду його не бачив. Дуже дивно, прошепотів Дік Сенд. Розділ четвертий. Порятовані з Вальдека. Торгівля рабами все ще проводиться у великому масштабі по всій Африці. Могло бути, що врятовані негри належали до партії невільників, котрих корабель «Вальдек» віз на продаж у якусь тихоокеанську колонію. Якщо так, то ці негри стали вільні, ступивши на борт Пілігрима, і капітанові Халу кортіло їм про це сказати. А тим часом потерпілих із Вальдека оточили піклуванням. Місіс Олдон, котрій допомагали Дік Сенд, напоїла кожного холодною водою, якою ті не пили стільки днів. Вода та легка їжа повернули їм сили. Найстарший із негрів, йому було років шістдесят, невдовзі заговорив. Ваш корабель зіткнувся з іншим? Запитав його капітан Хал. Еге ж, відповів негр. Десять днів тому, темної ночі, на нас наскочив якийсь корабель. Ми спали. Коли ми піднялись на палубу, там уже нікого не було. Потім капітан знову запитав: то ви не раби? Ні, відповів старий негр. Ми зі штату Пенсільванія, громадяни вільної Америки. Найстарішого з них продали в рабство, коли йому було всього шість років. Він став вільним після скасування рабства в Америці. Що ж до його товаришів, що були за нього молодші, то вони народилися вільними. Вони розповіли капітанові Халу, що найнялись на плантацію до одного англійця у Південній Австралії. Там вони працювали три роки і, заробивши грошей, вирішили повернутися додому. Найстарішого негра звали Том. Решта негрів були молоді люди від двадцяти п'яти до тридцяти років. Звали їх Бет, Остін, Аксон і Геркулес. Всі четверо були дужі хлопці. Отож після зіткнення Том і його товариші залишались на кораблі самі. Вчора Том і його товариші, яких мучила спрага, знепритомніли. І Пілігрим вчасно прийшов їм на допомогу.
Динго, так звали собаку, був із породи сторожових псів. Два роки тому його геть охлялого з голоду знайшли на узбережжі. Капітан взяв його собі, та собака весь час тужив за своїм колишнім господарем. Літери С і В, вигравіювані на нашийнику, оце є все, що зв'язувало Динго з минулим. Динго – чудовий та дужий звір. Коли він спинався на задні лапи і скидав голову, то сягав зросту людини. Ці собаки не бояться вийти на двобій із ведмедем. Динго мав густу шерсть і довгий хвіст. Він був темно-рудої масті з кількома білуватими плямами. Та хоч Динго не йшов на зближення, він не був злий. Він скоріше здавався сумним. Розділ п'ятий. Літери С В. Тепер у малого Джека стало двоє друзів – Дік Сенд і Геркулес. А невдовзі з'явився й третій. Це був Динго. Джек частенько скакав верхи на собаці, і той охоче дозволяв це. Джек, легкий як пір'їнка, був для Динго неважкий. Динго став улюбленцем всієї команди. І тільки Негоро й далі уникав зустрічі з собакою. Однак любов до Динго не заважала малому Джекові дружити з Діком Сендом. Коли ми повернемося з цього плавання, говорила місіс Уолден, то мій чоловік отдасть Діка до морського училища, щоб він дістав диплом капітана. І дуже добре зробить, відповів капітан Хал. Дік Сенд стане колись гордістю американського флоту. Джек лежав на палубі і складав слова, що старий Том відповідав, як змішати літери. Раптом Динго, що вертівся біля хлопчика, завмер. Потім кинувся вперед, схопив один кубик і, відбігши, поклав його на палубу. На кубику стояла велика літера С. Динго повернувся і схопив другий кубик і поклав його поруч з першим. На другому кубику стояло велике В.
С В? Сказала здивовано місіс Уелдон. С В, повторив капітан Хал. Саме ці літери в нього на нашийнику. Здавалося, що собака розрізняв літери і вмів читати. Повернувшись до старого негра, капітан Хал сказав: Томе, ви, здається, говорили, що цей пес належав капітанові Вальдека? Еге ж, містере капітан, відповів Том. Динго пробув на кораблі два роки. Капітан Хал замовчав, замислившись. Ці літери можуть мати певне значення й указати нам на шлях до з'ясування долі одного безстрашного мандрівника. Що ви маєте на увазі? Зараз я все поясню. В тисяча вісімсот сімдесят першому році, тобто два роки тому, за дорученням Паризького географічного товариства один французький мандрівник вирушив до Африки з метою перетнути її з заходу на схід. Ім'я цього мандрівника Самюель Вернон. Справді? А що було далі з цим мандрівником? Він вирушив в експедицію, і відтоді від нього ні чутки, ні вістки. Виходить, Динго його собака? Це тільки мій здогад, відповів капітан Хал. Аж тут з камбуза на палубу вийшов Негору. Спершу ніхто його не помітив і не міг бачити його погляду на собаку і на літери, які він виклав. Тут криється якась таємниця, прошепотів капітан Хал.